Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Я продовжую в'язати свою тунічку ірландським мереживом і сьогодні показую другий елемент, ось таку квіточку. Цю квіточку я в'яжу за схемою, яку ось намалювала. Бачите, вона в мене не дуже гарно виходить, але я ж покажу, як саме я її в'язала. Ось таку квіточку і будемо в'язати. В'яжу я із тонесеньких ниточок. Тут в 50 грамах 350 метрів. От, але показувати зразок я буду із ось таких ниточок, трошки товщі вони, це віолет. Тож, давайте приступимо. Що перш за все потрібно зробити? Перш за все, звичайно ж, набираємо повітряні петлі. Їх потрібно набрати 10, тобто починаємо із 10 повітряних петель. Робимо разом. Я, звичайно ж, нікого не вчу, я просто показую, як я це роблю. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 повітряних петель, ми їх в одне кільце замикаємо ось таким чином, просто петелькою з'єднувальною. Ось так. Тепер потрібно обв'язати ось це кільце, яке у нас вийшло, стовпчиками без накиду. Їх має бути 22. Ну, перший стовпчик – це дві повітряні петлі підйому. Ось він, перший стовпчик уже є. Ниточку, як я вже казала в минулому своєму відео, я намагаюся сховати відразу, зав'язати її. Отже, продовжуємо. Ось два. Стовпчики без накиду в'яжуться дуже легко. Просто коли невелика робота, то трошки незручно це робити, але ось так. 3, 4. Ну і таким чином обв'язуємо усе кільце, їх має бути 22 такі стовпчики. 5. Далі я не рахую.
Ось 22 стовпчики без накиду. І з'єднуємо із першим стовпчиком цей 22-й просто з'єднувальною петелькою. Ось так. Далі нам потрібно зробити 11 стовпчиків із одним накидом, а між ними по 3 повітряні петлі. Ну, звичайно, перший стовпчик – це 3 повітряні петлі, підйому, ось вони, 3 петлі. Тепер 3 петлі, які мають бути між стовпчиками. І на кінець стовпчик з одним накидом. Я пропускаю одну петлю нашого кільця і в наступну ввожу гачок. Пров'язую стовпчик з одним накидом. 3 повітряні петлі. Знову пропускаю одну петельку і в наступну ввожу гачок. Пров'язую стовпчик з одним накидом. Ось так. Їх має бути 11 ось таких стовпчиків. В'яжу повільно, намагаюся, щоб було видно.
І останній 11-й стовпчик пров'язую 3 повітряні петлі і приєдную до першого стовпчика з'єднувальною петелькою. Ось так. Далі ми маємо обв'язати кожну ось цю арочку для того, щоб вийшла квіточка. Ну, ось така квіточка буде. Як обв'язуємо? 4 повітряні петлі. Далі має бути, ну, на схемі у мене 5 стовпчиків, я їх роблю 4, так зручніше і так красивіше, мені здається, квіточка виходить. 4 стовпчики з одним накидом, з однією вершиною. Ось в оцю арочку. Ось так. Один стовпчик, я його не дов'язую до кінця, тому що має бути одна вершина. 2, 3 і 4. З'єдную спочатку 4 стовпчики, у мене 5 петель на гачку, з'єдную 4 спочатку, а тепер іще 2 петельки ось так. І виходить 4 стовпчики з однією вершиною, 4 повітряні петлі. І у стовпчик попереднього ряду робимо стовпчик без накиду. Ось так. І перший пелюсточок у нас готовий. Продовжуємо 4 повітряні петлі, 4 стовпчики з одним накидом з однією вершиною, 3, 4, з'єднуємо і ще раз. 4 повітряні петлі. Попередній стовпчик у вершину попереднього ряду, стовпчик без накиду.
І таким чином обв'язуємо повністю усі арочки. У нас вийде квіточка. Закінчую в'язати цю квіточку, ось останній пелюсточок, 4 повітряні петлі, 4 стовпчики з одним накидом з однією вершиною. Ось так. Роблю одну вершину, 4 повітряні петлі і закінчую роботу, приєдную приєднувальною петелькою ось сюди, де у нас починався перший пелюсточок. Так, приєдную, роблю повітряну петельку, відрізаю ниточку відразу, і ниточку я відразу ж намагаюся сховати, щоб вона не заважала. Я не залишаю на потім, я ховаю ниточки відразу. Роблю це ось так, з виворітної сторони. Є ось тут петельки у мене такі. Ось я вставляю в них гачок і протягую ось цю ниточку, яку відрізала. Ось так. Я її сховала, закріпила, все. І вийшла ось така квіточка. Ось вона. Ця квіточка на полотні. Показую, де вона в мене знаходиться. Ось, подивіться. Ось вони, ці квіточки на полотні, яке вже готове. Ну що, дорогі мої, я вам дуже вдячна за перегляд і всього вам найкращого. До наступних зустрічей!